Так, ось ми у паломницькому колі, і я показую, що Неро вже старіє і облазить. От такі в нього і вроді би тільки в одному місці. Он. Так, зараз подивимось з цього боку і з цього боку. Да, тільки в одному місці. Так що непонятно воно, е, що це за захворювання. Так що, якщо е, на, в кого добра воля, то можете допомогти йому, щоб повести його до ветеринара і оказати першу медицинську допомогу. Він знаходиться у паломницькому колі в Голосіївському лісі. Зовуть його Неро. Він, е, скільки років, я не знаю, ну, може, вже десять років, бо він вже видно, що старенький. Так, щастя, здоров'я, радості і Божої любові всім. На все добре. Сьогодні в нас е, шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. На все добре, любі мої.